На сьогодні ведуться перемовини із бандитським режимом. Хоч він і бандитський, але нікуди не дінеться стати лоб в лоб, налити море крові і поламаних кісток не робити. Тут ума багато не треба. Хочеться здобути перемогу для українського народу малою кров'ю. П'ять чоловік чи сім чоловік з врахуванням замерших і закатованих сьогодні є жертвами цього тоталітарного режиму. Це прямі жертви. А скільки людей гинуть в райвідділках, скільки людей гинуть в судах, не пов'я... у, у процесах, не пов'язаних із е, Революцією Гідності, скільки є несправедливих судових рішень, де люди відбувають покарання. Все це ми розуміємо. На сьогодні громадське об'єднання «Майдан» – це не Бублик особисто, не Сиротюк особисто, не «Свобода» особисто. Це громадське об'єднання «Майдан», до складу якого входять афганці, «Свобода», «Удар», «Батьківщина», громадські організації, «Правий сектор». І ця громадська організація відкрита. Хто вважає Януковича найбільшим злочином України, найбільшим злом України, той долучається до Революції Гідності. Так от, вчора за дві години до дванадцятої <clears throat> мені зателефонували з Києва і немов би була там домовленість, що ми тимчасово залишаємо приміщення обласної ради, але на умовах, що коли нам треба, ми сюди заходимо санкціоновано, нам офіційно відкрили двері, ми не ломимося, чим-то зайшли і користуємося сесійним залом, якщо на вулиці дощ, а нам громадою треба провести народні збори. Або в інших випадках. Ну не я приймаю ці рішення, це рішення громадської організації «Майдан». Я е, п'ятнадцять років займався підприємництвом, в мене не було начальників. Два роки я працював сільським головою. Найбільшим моїм начальником була моя територіальна громада. За рік роботи у Верховній Раді, ну, приходиться звикати, що є начальник, є якась ієрархія, є якийсь статут, є дисципліна, врешті-решт, бо саме дисципліновану, згуртовану армію боїться ворог. А коли один в плуг, другий в луг, то така армія не є боєздатною, така армія не має шансів на перемогу. Тому, оскільки я є членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і депутатом фракції «Свобода», я виконую накази. Такий наказ вчора надійшов. Але перемовини продовжувалися і, е, проводячи перемовини тут в області і в Києві, дійшли згоди, що ще на день, другий ми залишаємося тут, не чіпаючи барикади, і ключ в наших руках. Хоча в українських хатах було прийнято не зачиняти хату. І я ще був маленький, бабуся йшла на грядку, а на двері ставила паличку. Це всі знали, що хата закрита, і ніхто в хату не ліз. І оці злодії, і квартирні кражі, і кишенькові кражі прийшли до нас від східного сусіда, на жаль, бо там в переважній більшості ну, не любили трудитися, а любили щось вчудити. О, тому зараз цепляють отакі замки, і скільки б їх не цепляли, як кажуть, проти е, Лома, нема запору. От, тож, шановна громада, щоб не було тут різних суджень, якщо буде стовідсоткове розпорядження громадського об'єднання «Майдан», ми тактично залишаємо це приміщення, але залишаємо за собою право на його використання. Намет у нас залишається, сцена залишається. Революція Гідності не закінчилася, тому що головна вимога Революції Гідності – це відставка Януковича. Головна вимога Революції Гідності – це перезавантаження влади. Головна вимога Революції Гідності – це зміна владни, системи владних відносин, це відродження народовладдя, це щоб територіальна громада вирішила, і тут воно виконалось, щоб не чекали в Києві, дадуть добро чи не дадуть добро, щоб місцеве самовряду... місцеве самоврядування було самодостатнє, бо зараз всі гроші вигрібають з кишень на Київ, а потім система працює так: цьому дам, цьому не дам. І тоді виходить східні області, Донецька, як вони кажуть, всіх харчують, та вона найбільш дотаційна. Аналітики, економісти провели аналіз, кажуть, вони ж найбільше дотації отримують. Скільки ж вони, які ж вони кормільці? Далеко ж не кормільці. Тому треба справедливо розподіляти державний бюджет. А Полтавщина нуль отримує. То це ж є нечесно, чим ми гірше інших людей. Не гірші. В Конституції написано, всі люди в Україні рівні. Отаку державу ми хочемо побудувати, де є справедливість. Тому тактичні кроки, велике прохання, не вносити саботаж, не вносити роздор, лише разом ми чогось варті. Буде таке розпорядження, ми його будемо виконувати. Скажуть знову взяти ту хату, чи цю, чи іншу. Ми візьмемо, це не є проблема. Але взяти хату ще не означає взяти владу. Тому ми сьогодні всією громадою працюємо над тим, щоб взяти владу, щоб вся влада була контрольована громадою, щоб ті чиновники на шості поверхи не ховались, а кабінети облаштовували на першому поверсі, щоб бабусі зручніше було до чиновника прийти і так далі. Тобто роботи у нас з вами дуже багато.